Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – гриби сапротрофи, цвілеві гриби. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з особливостями будови, способами живлення, різноманітністю та пристосуванням сапротрофних грибів, будемо розвивати вміння аналізувати інформацію, робити висновки, застосовувати знання до активізації знань про явище природи та дбайливо ставитися до неї. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до вивчення нової теми, давайте з вами згадаємо, що таке гриби, які способи живлення притаманні грибам та що нам відомо з вами про плісняву. Що ж таке сапротрофні гриби? Для того, щоб з'ясувати це, давайте спочатку з вами визначимо це поняття, а потім подивимося, який процес розкладання решток цих грибів. Гриби-сапротрофи – це організми, які живляться органічними речовинами, що залишилися після загибелі рослин, тварин або утворилися в результаті їх життєдіяльності. Вони відіграють важливу екологічну роль, розкладаючи органічні залишки та забезпечуючи колообіг речовин у природі. Гриби є макроскопічними та мікроскопічними. Багато грибів одну частину свого життя живуть як сапротрофи, а іншу як паразити чи хижаки. Процес розкладання органічних решток гриби-сапротрофи виділяють специфічні ферменти, які розщеплюють складні органічні сполуки. Отримані прості речовини поглинаються клітинами грибів і використовуються для росту та розмноження. Завдяки цьому процесу органічні речовини перетворюються на мінеральні елементи, доступні для інших організмів, наприклад, речовин.
Органічні рештки мають різне походження, що визначає різноманітність ферментів та грибів, тому вони утворюють різні групи грибів. Так гриби бувають дереворуйнівні, підстілкові, гумусові, копрофаги. Підбиваючи підсумок, ми з вами скажемо, що сапротрофні гриби є ключовими компонентами екосистем, що забезпечують утилізацію органічних залишків і формують поживні речовини для інших організмів. Їх діяльність дуже важлива. Вони підтримують родючість ґрунтів, екологічну рівновагу. А тепер ми розберемо з вами цвілеві гриби. З'ясуємо, що таке пліснява, подивимося на основних представників і з'ясуємо їх роль у виробництві антибіотиків. Цвілеві гриби – це група різних видів грибів, здатних утворювати плісняву на живильних субстрактах. Пліснява не гриб, а наліт на поверхні матеріалів, що містять органічні речовини. Вони мають різний розмір, вегетативне тіло, їх розгалужений неклітинний чи клітинний міцелій. На прикладі сапротрофного цвілевого гриба мукор ми розберемо з вами, як же цвіль з'являється. Під спільною назвою цвілеві гриби ми вже сказали з вами, що об'єднують різні види грибних організмів, які утворюють характерний наліт. Цвілеві гриби оселяються на продуктах харчування, у ґрунті, на овочах і плодах. Вони зумовлюють псуванню доброякісних продуктів. На Спосіб розмноження цвілевих грибів нестатевий. Їхні спори розвиваються на поверхні гіфів. Їх називають конідіями, а спеціалізовані гіфи, на яких вони формуються, конідієносцями. Більшість цвілевих грибів – це сапротрофи, які здатні виділяти антибіотичні речовини, що захищають їх від небезпечних мешканців та конкурентів. Пеніцилін – перший антибіотик, який став справжнім дивом і врятував багато людських життів. До найпоширеніших цвілевих грибів належать види родів пеніцил та аспергіл. Аспергіли розвиваються в ґрунті і на рослинних продуктах. Пеніцили же живуть на поверхні ґрунту і часто оселяються на продуктах харчування, утворюючи на них блакитну або. До найпоширеніших цвілевих грибів належать види родів пеніцил та аспергіл. Аспергіли розвиваються в ґрунті. До найпоширеніших цвілевих грибів належать види родів пеніцил та аспергіл. Аспергіли розвиваються в ґрунті і на рослинних продуктах. Пеніцили же живуть на поверхні ґрунту і часто оселяються на продуктах харчування, утворюючи на них блакитну або зелену плісняву. Найвідомішим прикладом пліснявого гриба є пеніцилум нотатум, з якого отримали пеніцилін, перший антибіотик у світі. Його відкрив Олександр Флемінг ще у далекому 1928 році. Але цей препарат Виявився настільки ефективний проти багатьох бактеріальних інфекцій, що врятував мільйони життів. Інші гриби роду пеніциліум використовують у виробництві лікарських препаратів, ферментів та навіть харчових продуктів, наприклад, сир із пліснявою. Таким чином, цвілеві гриби не лише беруть участь у розкладанні органіки, а й мають величезне практичне значення в медицині та харчовій промисловості. На початку уроку ми з вами сказали, що сапротрофи можуть бути хижаками. Тому пристосувальними видозмінами грибниці сапротрофних грибів до заселення субстрату є ризоїди та міцеліальні тяжі. Ризоїди – це утвори грибниці, які забезпечують прикріплення і поглинання поживних речовин. Міцеліальні тяжі – це щільні пучки гіф, складених чи склеєних унаслідок ослизлення. Хижі гриби можуть розвиватися як сапротрофи, але за нестачі. Хижі гриби можуть розвиватися як сапротрофи, але за нестачі речовин починають полювати. У таких грибів грибниці утворюють видозміни у вигляді ловильних апаратів. Клейкі гіфи є й найпростішим пристосуванням до хижацтва. Вони є відростками, на верхівці яких краплини клейкої речовини, жертва прилипає, після чого міцелій проникає всередину тіла і висмоктує з нього поживні речовини. Ловильні петлі здійснюють активне захоплення жертви.
Сапротрофні гриби – група грибів, у яких велика різноманітність ферментів, розгалужене вегетативне тіло та використання поживних речовин відмерлих решток. Цвілеві ж гриби – це екологічна група, що об'єднує різноманітні види грибів, які утворюють плісняву, антибіотичні сполуки та потребують вологості. Пристосування грибів до заселення субстрату та хижацтва досить часто пов'язані з видозмінами міцелію. Ну а тепер ми спробуємо з вами дослідити цвілеві гриби. Спочатку нам потрібно взяти мукор на харчових продуктах: хліб, помідор, яблуко, взяти ємність, а потім через мікроскоп дослідити нашу плісняву. Вдома, будь ласка, знайдіть три ємності, в які ви помістите свіжий хліб, помідор та яблуко. Це і будуть об'єктами нашого дослідження. Змочіть об'єкти дослідження та перенесіть у вологе темне місце подалі від харчів та інших органічних продуктів для нерозповсюдження грибка. На деякий час залишіть їх у такому стані. Через деякий час візьміть об'єкти дослідження, щільно зачиніть, проводячи цю роботу, обов'язково використовуйте захисні рукавичці та маски. Отримані результати з вирощування плісняви занотуйте та поміркуйте, як захистити харчові продукти від плісняви. Закінчуючи наш урок, давайте з вами подумаємо, що нас більше сьогодні здивувало, як гриби впливають на життєдіяльність. Вашим домашнім завданням буде опрацювати текст підручника та заповнити таблицю про роль грибів у природі. А також, будь ласка, подумайте, як гриби допомагають очищувати природу, та зробіть таке невеличке дослідження, чому біолюмінесцентні гриби світяться. Дякую за плідну працю. До нових зустрічей!